Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто разом з нами на моєму третьому курсі задач з параметрами розглядає задачі з параметрами, які були на ЗНО, ен ем те в різні роки в Україні. Наш сьогоднішній сорок дев'ятий урок на третьому курсі присвячений комбінованому рівнянню першого типу, яке було на зовнішньому незалежному оцінюванні у дві тисячі шістнадцятому році на додатковій сесії. Розв'яжіть ось таке рівняння, залежно від значень параметра. Ну, зараз формулюю трішечки в іншому вигляді для всіх значень параметра. Розв'яжіть ось таке достатньо серйозне комбіноване рівняння. Ну і ви розумієте, що таке рівняння ми повинні почати з області визначення. Область визначення, яка тут є не банальною. Область визначення рівняння. Ну, по-перше, підкореневий вираз оцей більше або дорівнює нуля, оцей більше або дорівнює нуля. Для синуса в нас ніяких обмежень немає, на відміну від тангенса. Наприклад, у нас нещодавно тангенс розглядався, там були свої моменти. І знаменник не дорівнює нулеві. І ось цим знаменником, тобто якщо, ну давайте ми можемо ці два вже фактично х більше або дорівнює мінус два, тут х менше або дорівнює чотири. Тут все класно, тут все легко. Зі знаменником будуть пригоди, чесно кажучи, тому що ми маємо фактично розв'язати рівняння, прирівняти це до нуля, розв'язати і знайти, які х будуть погані. І отут дуже важливим є досвід. У мене на каналі є курс перший, на курсі першому є рівняння і нерівності з модулем, які містять параметр, і там розглядається у загальному вигляді ось така функція. Розглядається як різниця таких модулів, так і сума. В даному разі нам треба різниця. І там ми подаємо загальний вигляд графіка. І якщо ви це вивчили, якщо ви це знаєте, то ви дуже швидко дасте відповідь на те питання, яке перед нами стоїть, що дуже класно. Якщо ви цього не знаєте, ну що тоді виходить? Тоді нам треба буде, ну, по-чесному, як казав мій старший товариш Олександр Григорович Гайштут, по-чесному розв'язувати. Давайте по-чесному розв'язувати, припустимо, що ми цього не знаємо.
Ми маємо розкривати модулі, ми маємо розкривати модулі, ми маємо, ну, три ситуації розглянути. Ті числа, які перетворюють, давайте я отут, ті числа, які перетворюють у нуль, перший вираз, який стоїть під знаком модуля, це мінус шість, а другий вираз нуль. Тому ми маємо розглянути три випадки. Ну, я буду етапи нумерувати один, два, три. Ну, це фактично перший етап продовжується. І до цих етапів буде А, Б і В. Тобто ми будемо розглядати перший випадок. Х менше, ну, давайте менше або дорівнює мінус шість. Тоді у нас модулі х плюс шість по модулю це мінус х плюс шість, а х по модулю це мінус х. Значить, мінус х плюс шість мінус, о, мінус х, я шість <laughs> написав, плюс х і плюс шість дорівнює нулю, нуль на х дорівнює нулю. І тоді всі такі ікси є коренями рівняння. А з огляду на те, що ми хочемо, щоб наш знаменник не дорівнював нулю, ми можемо сказати, що всі такі ікси не будуть задовольняти область визначення. Вже дуже велика частина іксів сказала до побачення. Якщо х більше мінус шість менше або дорівнює нуля, х плюс шість по модулю, це х плюс шість, а модуль х це мінус х. Тоді х плюс шість плюс х плюс шість дорівнює нулю. І ми маємо х дорівнює мінус шість, ми це не розглядаємо, ми це розглянули в першому випадку. Я так навмисно побудував, тобто це не належить множині від мінус шести до нуля. Я так побудував, щоб ми в першому випадку ці погані ікси собі туди виписали. І нарешті в. Якщо х більше нуля, модуль х плюс шість це х плюс шість, модуль х це просто х, тому ми маємо рівняння х плюс шість мінус х плюс шість дорівнює нулеві, нуль на х дорівнює мінус дванадцять, і для такого рівняння є пуста множина. Тобто тут поганих іксів немає. Отже, отже, висновок. Оцей вираз, який ми хочемо, давайте я його скопіюю. Ми ж хочемо, щоб не дорівнював нулю. Цей вираз не дорівнює нулю, якщо, якщо х у нас буде більше, ніж мінус шість. А якщо буде менше або дорівнює мінус шість, буде дорівнювати нулю. Тобто область визначення нашого рівняння в остаточному вигляді таке. Х більше мінус шести в той самий час менше або дорівнює чотирьох. І другий шматочок х більше або дорівнює мінус два а.
О. Ну, тепер два важливих коментаря. Коментар номер один. Якби ви диви, хто дивився, хто дивився мій відповідний ролик на першому курсі задач з параметрами, вони можуть намалювати такий графік і сказати, нам же треба, щоб це не дорівнювало мінус шість. Ось він шматочок графіка, коли дорівнює мінус шість, і нас це не влаштує. Значить, х більше, ніж мінус шість, нас влаштовує. Тобто ерудиція тут дуже вам допоможе зробити цей крок більш швидким. Тобто ми з вами, тепер друге важливе зауваження, ми з вами побачили, починаємо розв'язувати дуже таке цікаве рівняння. У нас ще не було, щоб область визначення, ну, займала так багато часу. І, ну, найцікавіше є те, що тут без цього не можна обійтися. Без цього не можна обійтися. Отже, область визначення ми знайшли. На області визначення наше рівняння фактично перетворюється на сукупність. Тобто нас влаштовує або коли синус пі ікс на сім дорівнює нулю, або коли оцей корінь дорівнює цьому кореню. При цьому ми не забуваємо про область визначення. Ну, давайте розглядати. Ми можемо розглядати по черзі. А синус пі ікс на сім дорівнює нулеві. Це означає, що пі ікс на сім дорівнює пі ка, де k ціле число. Це означає, що х дорівнює сім ка, де k ціле число. Але ви ж не забули, щоб ми не забували, я маю це знову скопіювати. Ви ж не забули, що в нас х від мінус шести до чотирьох, а k ціле число. Тому єдиним претендентом може бути х дорівнює нулю. Х дорівнює нулю – це єдине у серії сім ка, яке належить від мінус шести до чотирьох. Єдине. Але нам треба ще перевірити, що нуль більше або дорівнює мінус два а. Нам же треба виконання цієї умови. Тому ми можемо поділити, ну давайте я напишу все-таки в такому вигляді, ми поділимо на мінус два, поміняємо знак на протилежний і зробимо перший висновок. Якщо а більше або дорівнює нуля, то х дорівнює нулю. Ось наш перший висновок.
який стане частиною нашої майбутньої відповіді. Ну, у мене тут є місце, я так відокремлю. І буду... Ой, я <laughs> не той інструмент взяв. Я отак відокремлю, і у нас буде B. Нам треба, щоб цей корінь дорівнював цьому. Взагалі кажучи, це абсолютно стандартне рівняння ірраціональне. Нам треба, щоб х плюс два дорівнював, один підкореневий вираз дорівнював іншому, і щоб один з них був додатній, тоді невід'ємний, тоді інший буде невід'ємний автоматично. Але ми це вже врахували в області визначення. Ми врахували, що вони обидва є невід'ємними, нам це було потрібно. Тому додатково щось писати поки що не треба, а ми повинні рухатися до того, щоб знайти х. Отже, ми х знайшли нібито. Але ми маємо собі задати питання, коли х дорівнює два мінус а корінь рівняння. Для того, щоб це було коренем рівняння, повинно виконуватися ті умови, які на нас дивляться праворуч. Тобто має бути два мінуса більше мінус шість, менше або дорівнює чотирьох. Тут в мене щось зайве вискочило. Так, ну не буду я гратися. І має бути х більше або дорівнює мінус два. Коли ми розв'яжемо це для А, цю систему лінійних нерівностей для А, ми з вами дуже просто, дуже легко дамо відповідь далі на питання. Ну, не, не дуже просто, але дамо відповідь на питання. Значить, ми маємо два відняти від кожної частини, а тут два а мінус а більше або дорівнює мінус два. Потім ми перше, першу нерівність множимо <clears throat> на мінус один, змінюємо знаки на протилежне, я зразу дзеркально поверну, а в другому а дорівнює мінус два. Ну, давайте дивитися. Ми можемо, ну, кому з учнів важко, давайте все. Тобто ми вважаємо, що ми з вами на ЗНО знаходимося, нам важко, це там остання вже задача на ЗНО, ми втомилися, можна тут наробити справ. Значить, від мінус двох до восьми, включаючи мінус два, а тут А більше, так, я десь знак перепрошую, втратив знак, перепрошую. А більше або дорівнює мінус два, тобто я хотів взяти блакитний.
Тобто ми бачимо наступне, що якщо а належатиме від мінус двох до восьми, то ми отримали ще один корінь. Х дорівнює два мінус а. Я знову таки це обведу. Тобто, ви бачите, я так розрахував, щоб ці два важливих висновка були поряд. Але ми можемо ще, така додаткова, скажімо так, можна, в принципі, можна без цього обійтися. Ми отримали два кореня нуль і два мінуса. Чи можуть вони бути рівні один одному? Ну, очевидно, що можуть бути. Тобто, якщо а дорівнює два, то ми з вами попадемо на ту ситуацію, що у нас єдиний корінь нуль. Вони збігаються. Ну, чудово, молодець, <laughs> Олександр Семенович. Але ж ми з вами дуже грамотні вже. І ми розуміємо, що записування відповіді є дуже важливою складовою. Дуже важливою складовою, тому запис відповіді тут не буде банальною, шановні учні. Щоб записати відповідь, я накреслю нашу числову пряму і буду казати, у нас є дуже важливий, я почну з цього випадку. О. У нас є дуже важливий випадок, коли від мінус двох, ну давайте я навіть шкалювання зроблю, щоб було красиво. Від мінус двох до восьми. Ось наш важливий випадок. В цьому важливому випадку х дорівнює два мінус а. В той самий час я візьму там зелений. Якщо а більше або дорівнює нуля, ми маємо х дорівнює нулю. І в той самий час ми маємо особливу точку два. Фіолет візьму. У точці два ми маємо ситуацію яку? Ми маємо ситуацію, що х дорівнює нулю. Все-таки, коли ось так накреслено, нам написати відповідь буде легше, як мені здається. Ну, це показано теж. У мене є завдання на першому курсі задач з параметрами, де це все показано. Якщо а менше мінус двох, рівняння не має розв'язків. Якщо далі ми беремо отакий випадочок. А більше або дорівнює мінус два, але менше нуля, то ми маємо єдиний корінь х дорівнює два мінус а. Оцей, ми йдемо підряд, зліва направо рухаємося і записуємо те, що бачимо. Е, якщо А більше або дорівнює нуля менше двох, то ми з вами бачимо два кореня. Але ці самі два кореня ми бачимо і після двох, від двох до восьми. Або а більше двох менше восьми, то ікс один дорівнює нулеві, ікс два дорівнює два мінус а. І якщо а дорівнює два, а дорівнює два, ми бачимо корінь нуль. І якщо а рухається далі за вісім, тобто а більше або дорівнює восьми, ми теж бачимо корінь нуль. Написав я відповідь, і це не банальна справа. Дивіться, як, яке цікаве, ну досить складне рівняння. І знаходження області визначення було ну, не дуже банальним. І відповідь теж є достатньо, тобто написати відповіді теж є достатньо важкою справою для даного рівняння. Зверніть, будь ласка, увагу, я щиро сподіваюся, що цей ролик буду дивитися через багато років. Через багато років повернеться ЗНО в класичному вигляді, і е, ми будемо бачити подібні рівняння, як остання задача, досить важка задача на ЗНО. Тому сподіваюся, що вам було цікаво і корисно. Я сподіваюся на те, що ви будете і далі розвиватися математично, шановні учні. Сподіваюся, що було цікаво і корисно і моїм колегам-вчителям. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.